Один з основних напрямків роботи підрозділів податкової міліції – боротьба з незаконним обігом підакцизної продукції. Оскільки податки, сплачені виробниками алкогольної продукції, є однією з головних статей прибутків державного бюджету, посилена увага податкової міліції спрямована саме на протидію тіньовому обігу алкогольних напоїв. Їхня частка, за оцінками різних експертів, складає від 20 до 30%. Від нелегального виробництва алкоголю страждають не лише законослухняні виробники, а й звичайні громадяни, які підтривають своє здоров'я, вживаючи неякісну і небезпечну продукцію. У лютому співробітники податкової міліції Запорізької області в ході проведення оперативно-розшукових заходів затримали вантажний автомобіль «Мерседес» під керуванням місцевого жителя. В кузові машини було виявлено і вилучено 24 пластикові діжки, наповнені спиртом. Всього вилучено біля 5,5 тонн спирту на загальну суму 250 тисяч гривень.
Согласно выводу экспертов, изъятый спирт является опасным для жизни и здоровья человека, так как дельцы теневого бизнеса не уделяют особого внимания соблюдением условий хранения и транспортировки. По техническим условиям спирт необходимо хранить и перевозить только в емкостях из нержавеющей стали. По данному факту возбуждено уголовное дело по статье 204 Уголовного кодекса Украины за незаконное изготовление, транспортировку с целью сбыта спирта и алкогольных напитков, опасных для жизни и здоровья человека.
На даний момент тривають оперативні заходи встановлення походження спирту. Але вже зараз можна сказати, що вилучений спирт призначався для підпільного виробництва фальсифікованих алкогольних напоїв. З цього спирту підпільники могли б виготовити 27 тисяч пляшок фальсифікованого пійла. А у випадку, якщо б цей спирт був використаний на легальному виробництві, до бюджету надійшло б 223 тисячі гривень акцизного податку.